Привіт! Це вже третє відео про дах. Бачите, вон видно ОСБ, підкладковий килим. Зараз покажу. Вон, бачите, підкладковий килим 15 метрів квадратних. Вон це вже ми почали. Це воно обрізки. Зараз покажу зверху, як ми його прибиваємо. Ми, виходить, перший листка поклали. Ось бачите, проти сонця трохи погано.
Зараз покажу.
Вон ОСБ клали, приклали листок, одрізали звідси, одрізали звідси. Другий приклали, одрізали звідси, причепили другий кусочок. Потім така полоска була. Бачите, тепер підкладний килим один, підкладний килим другий, третій шар. Бачите, промазували цей бітумною мастікою. А, я ще не показав бітумну мастіку. От таке у нас. Зараз треба ще накрити той рубероїдом. Цим рубероїд, ну, підкладочний килим. Бачите, поки прохолодно, то добре, як сонце сходить, то стає жарко і пливе. Мушу прибивати. Бачите, видно ці білі крапочки, це дзяхи. Прибиваю дзяжками. Так що таке воно. А це я на цьому сижу, як нам мажу чи прибиваю на такій імпровізованій підставці.
А це фото в магазині м'якої черепиці. А це вже я привіз додому, поскладав, бачите, кучка така получилася. Ось бачите, там якась характеристика, все є. Так що це все воно таке.
Ще хотів ще показати. Якщо брати, бачите, оце все захисна плівка. Оце біленьке. Воно віддирається і тут не клеїться, тут якраз прибивається. Але на деяких, бачите, є плівка тут захисна. Так я ж вже забрав. А на інших, бачите, посередині захисна, ну, типа плівка, яка не. Потім, бачите, тут є отака штука. О! Ось бачите, взяв шматок. І воно складається. Ось бачите, раз. Така ще є фішка. Це все мащу мастикою. Кажу, я тут його називаю смола. А це <clears throat> мастика для приклеювання та ремонту бітумної, м'якої бітумної черепиці. Собі наготовив. Видно, не видно. Сонце. Наготував вже, щоб цей шматки також. Це на краї йде. Так що все працюємо. А, до речі, дяшки, ось.
Де вони? О, маленькі, 3, 2,5-3 см, бо я декілька разів брав. І ще в мене є спеціальний молоток. Бачите, залізна тут. Так, тут, бачите, дзьобик, щоб пробивати бляху тую. Це хосмик ось. Тут є можна сюди приставляти цвяхи, ну, покривельний такий. А ось тут в мене, бачите, оце капельник. О, покажу вам торець. Ось бачите, як воно виглядає. Якщо дивитися його з торця, ось, бачите, яке воно. Ось, перевернув. Ось бачите, це на дах лягає, ця велика площина на дах, а це збоку закриває. Капельник, він просто, ось бачите, просто така загнута, ось. Ось так. Так. Ой. Так і так. Все. Ну і звісно, це все йде під колір м'якої черепиці.
Це ви можете бачити шматки, які залишилися після двох частин даху. У мене їх чотири, бачите, є під різними кутами, різними шматками. Ось там, бачите, на дві пелюстки, на півтори пелюстки. Ось там, бачите, оце ззаду такі плівка різна. Ось там замочок, бачите, є видно замочок ямка, як я кажу, вон там я показую, бачите. А є замочок пуп'янка. Там випуклость, а там пуп'янка. Далі ми бачимо торцову планку, яка прибита, бачите, знизу йде капельник, оце, бачите, донизу входить. Потім йде доверху торцовка, яка прибита, отак, бачите, прибита, прибита. А зараз зверху ми бачимо цвяхи, бачите, в шахматному порядку. Нижче, вище, 12-15 см між ними. Ось так. Треба дивитися, щоб знизу ще, звісно, попадало в цю ОСБ. І оці гонти тако вже биті. Бачите, двома цвяхами на стику. Або одним. Оце я поставив нитку, щоб вирівняти вони, щоб були рівненько. Гонти, щоб були рівненько по уровню. Я взяв по лазерному уровню. Ось, так бачите, там трошки нижче, там вище, але це за рахунок там нитки можна вивести, там пів сантиметра туди, 3 мм сюди, і воно якраз добре вирівнюється. Так що це знизу воно дуже гарно смотриться. А це, бачите, там ще сходинка видно. Так, це у нас ремінь, оце наверх виходить прив'язаний, щоб по ньому можна було лазити.
Там вон видно, бачите, підкладочний килим гарно приклеєний. Правда, трошки поплив. Оце цвяхами я трошки поприбивав, поприклеїв, щоб все воно було ідеально, що якщо десь трошки протіче. Бачите, смолою промазувати треба тут, де показую, залишати сантиметр до краю, щоб вода могла стікати. Як зліва, так справа. Тобто ця торцова планка, вона гарно лягає, гарно, бачите, чітко підрізується. І воно гарно виглядає. Це, бачите, пелюсточка. Там 3D-ефект, малюнок 3D-ефекту. Ось така гарна виходить, якби риб'яча луска, ніби риб'ячої луски. Це сходинка, на яку я стою, щоб далі бити. Потім я трохи її не буду ставити, буду вже це по-другому. Це ремінь, щоб за нього триматися. Правда, там в мене, бачите, і шнурки є, і ремінь. Зараз ми бачимо, бачите, треба далі лізти. Щоб далі лізти, нам треба якось зробити. Оце сходинка більша, яку я прибиваю вище. Це нижча сходинка. Вона зроблена, бачите, я зробив так спеціально на дошці, щоб воно не рвало, а так просто, щоб гарно приставало. Цвяха до кінця не добиваю, отак стою. Бачите, щоб можна було витягнути цвяхосмиком. А далі треба десь на рівні тої нитки ставити іншу сходинку. І ця сходинка якраз буде для того, щоб вставати, бо я пробував на шнурках, шнурки розтягуються, це теж недобре. Ось бачите, оці цвяшки, вони там трошки тримають, трошки прориваються. Бо коли стаєш ногами просто, воно з'їжджає, вириває. А щоб не виривало, то я тоді беру просто ці сходинки роблю. Ось бачите, оце я показую, як на фоні за собою бітумна черепиця виглядає. Вона виглядає дуже об'ємно, дуже красиво. Оця сходинка. Вибачайте, що не співпадає звук, але це все дуже красота.
Так, зараз покажу. О. Ай. О, бачите. Так поприбивав. І держиться.
Бачите, три штуки зробив. Перша. Бачите, як гарно плотно йде верхушка, низок. Вон аератор один виглядає. Бачите, це переход з другої, знов шнурок. Он. Бачите, це аератор, який йшов мені по акції. Ось бачите, він то не до цієї черепиці, але ж він підійшов. Я підрізав трошки, підправив. Ось це спеціально. От я стою, бачите, на Обрешотки, на ній ще добре ходить, шнурки. Ось так воно сходиться. Отут буде, виходить, отвір для аератора. Отут буде стик фанери ОСБ. Отам, бачите, звідти сюди листок, а потім звідси і доверху інший листок. Посередині стараються, от, бачите, саме тут буде отвір для аератора. Якраз квадратний, там виходить 10 на 22, точно такий, як цей зелененький. Так, оце, бачите, я задер, щоб можна було накрити вже ОСБ. От така краса виходить.
Бачите, як виглядає воно. Он. Одна сторона закладена, друга, третя. Бачите, збоку світиться. Бо сонце туди заходить якраз щілинку. А тут якраз відійду. Он якраз оце і світиться. Потім ще коньки треба заділати. Думаю, що бачите. Оце тако накрив на вихідні. Поки що зробили це. На вихідні той верхній ряд зніметься рубероїду, закладеться далі ОСБ і вже далі тоді приклеїться смолою. Бачите, там які там такі придумав. Тягнув. Раз, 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 раз. Так. Держимося. Наживив. Тепер ви бачили, як я лажу по лісах.
Ось так я взяв цю, бачите, підкладочний килим, прибив дзвяжками, примазав смолою, обрізав краї, щоб воно було рівненько. А там, бачите, закинув, щоб ОСБ добре приклеїть, бо я приклею до ОСБ. Бачите, сонце нагріло, поплила смола, дуже гарно стікає, стає така рідка, майже як вода. Бачите, отам край, отут край. Оце все я промазав, смола витікає, але то нічого, потім приклеїться м'яка черепиця бітумна, вона гарно приліпляється, а там, бачите, ОСБ, там теж під нею підкладав смолу, щоб вона теж могла її приклеїти. О, привіт! Бачите, знову я вже зробив четверту частину. Бачите, якраз я на ній сижу.
Ось бачите, зовсім гарно виглядає. Виглядає таке, ніби воно дорого і круто, і гарно. Старався вам показати, як міг, але бачите, не завжди були люди, які могли знімати, приходилося робити, одночасно знімати і робити не можна. І так затягнув. Бачите, це знизу виглядає так. Оце все зробив, накрив, остався отвір для вентиляції, для того аератора. Бачите, отак він світиться, якраз сонце світить гарно. Бачите, є все тепло, все темно, все гарно. А ось оце, бачите, ця кришечка, треба осталося надіти тільки кришечку. Зараз піду вам покажу, як її надівати. Бачите, оце поставив ліса. Ось отак, бачите, відступаю від краю. Вже нижню сходинку не роблю, ліса ставлю геть на самий дах, щоб можна було достати до самого перегибу цієї криші, до цього даху. Ці ж шнурки, щоб за них чіплятися і можна було виходити. Все промазав, проклеював, ви знаєте, от, і достаєш вже без цих полочок. І дуже добре. Ось так, виходимо на дах, беремося за шнурки. Отак, бачите, отак раз. Перекидаємо руку, обдивимося, щоб не послизнутися. Вилазимо нагору. Кришечку тримаємо в іншій руці разом з телефоном. Ось, бачите, оце раз, раз, раз. Всі чотири криші зроблено. Стоїмо. Дивимося, вау, ось і наша вентиляція. Ось і наша кришечка. Бачите, видно балку, кроквину. Ні, то не кроквина, то контробрешотчина. О, бачите, отак вставляю. Всі вони одинаково. Між дошками тут одна дошка, тут інша дошка. Воно якраз посередині, якраз добра вентиляція, отако ставимо. Щолк, щолк, все, воно стоїть дуже міцно, дуже туго. Правда, не знаю, як потреба знімати. Це трошки не така вентиляція, але ж зато три однакові. Спеціально зроблено для м'якої черепиці, м'якої бітумної черепиці. Ви знаєте, дуже так гарно, дуже красиво виходить. Ну все вообще, ну, взагалі подобається. Залишилось лише зробити оці гонти для цього конька. Бачите, одного, другого.
І все ми знімаємо. А бачите, прорізав. Отак от ми його розділяємо. Далі відійди, знімай далі, щоб було видно. Отак беремо. Беремо. Ніж угольник. Приставляємо цю. Одрізав. І так для одного конька 25 штук. 4 конька 100 штук. Зараз наріжу.
І буде у нас. А потім піду прибивати. Зараз ще давайте попробуємо скласти. Зараз я доріжу це. Як воно має бути? От у нас є пелюстки. Наприклад. Це перша. Друга буде отако. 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 Ну, звісно, це все буде зогнуто, бо це ж на коньку буде. Отако. Це все буде на даху. Не знаю, чи я зможу вам показати, як воно на даху, але отак воно буде. Все, і так далі. Ви бачите, отак коньок накритий. Отак цей. Так цей. І там далі. Дощ не дав. Залишилося тут закріпити і все. Це, слава Богу, все зроблено. Так що ставимо пальці вгору. Отут знизу підписуємося, щоб був палець вгору. Сіренький дзвінок, щоб був, щоб ви не пропускали сповіщення. І хай щастить, і хай все буде у вас благословенно і добре.